Доброго дня! Давайте подивимось таку тему. Він чесно про вас. Дивимось сигніфікацію. І буду дивитися на Таро і оракул добавлю. Подивимось, який. Він чесно про вас. Що там він вам розкаже, покаже. Може, якісь думки в нього цікаві, так? Якщо ви сумніваєтесь людині, чи просто хочете дізнатися, що в нього, думайте про ту людину, яку загадали. І не забуваємо, це спільний розклад. Якщо треба, краще робити особистий. Тоді ви будете розуміти, що ця інформація тільки ваша. Так, він чесно про вас, ваша сигніфікація. О! <laughs> Тут він сам вийшов, дивіться. Будемо дивитись його сигніфікацію, тому якщо ви розум... ну, зрозумієте, що так, це про нього, дійсно схоже, дійсно відгукується вам, значить, ви розумієте, що це дійсно ваш розклад. Якщо ні, то шукайте інші розклади. Імператор. Власний, мужній, уособлює у собі усі стихії, знаєте, усі грані в нього є. Він може бути і романтичний, і е, строгий, і холодний іноді, і такий серйозний, і може веселитися, і він може все. Тобто в нього є усі грані усіх-усіх чоловіків, в нього немає перепаду такого, наприклад, як короля кубків, він може тільки балакати, балакати і забути вам наобіцяти і щось виконати. В нього немає перепаду, наприклад, як короля пентаклів, який більш такий хазяйновитий, більш бізнесовий, але теж, ну, там романтики може бути дуже мало. Чи там король мечів, чи жезловий, вони теж свої, в них є перепади трошечки. Імператор, він на всіх собі уособлює, він мужній, він знає, що він робить, він бачив життя. Ось, в нього все вже є в цьому житті, він собі самовпевнений і розуміє, що до чого. Дієвий такий, він зараз може робити якусь велику справу. Такий, знаєте, в нього є енергія така, е, вулканічна навіть лава в нього тече, знаєте, ви розумієте, що ось це чоловік, насправжній він справжній чоловік, таких ще треба пошукати, так? Тобто цією силою чоловічою, мужською він до себе дуже-дуже притягує. Але в нього є такий нюанс, коли він може рубати з плеча. Тобто, якщо він розуміє, що це дисонує з його правилами життя, з його якимось устоями, устроями, він може розрушити все різко, ні з ким не панькатись, не думати ні більш ні про кого, ні про що, і піти. Розумієте, він може піти, так, він може залишити після себе розбиті мрії серця комусь, але, але це він робить тільки тому, коли розуміє, що це дисонує, точніше, дисонує з його устоями, з його принципами життя, так, і цінностями його життя. Так, добре, тоді дивимось, дивимось. Чесно, він про вас. Хтось може бути на відстані, так, за кордоном. Тут так іде. Випали карти, скажу. Добре, він чесно про вас, він чесно про вас. Що він нам покаже? Давайте подивимось, якою він вас бачить, відчуває, що він зовсім. Бачить, що ви фартова, думає, так, бачить, відчуває, що в житті вам, мабуть, якщо навіть і нелегко було, але у вас все виходить, як треба. Тобто вам доля, сама доля, так, вона вам благоволить у всіх ваших справах. Якщо навіть у вас є труднощі, то ви з цими труднощами можете справлятися. Над вами є боги всі, так, які хтось вас веде, дійсно, може вас вищі сили якісь ведуть, які дійсно вам допомагають рулити цим життям, бо тут таке колесо цікаве. Дивіться, він ніби у штурвало стоїть, так, це Бог, який стоїть у штурвала. Ось, тобто вам допомагають вищі сили небесні рулити своїм життям так, в тому сенсі, щоб вам було добре. А зараз дійсно може хтось бути на відстані, бо він бачить вас відстороненою. Дуже багато старших арканів, дуже серйозні такі, я скажу, серйозна людина до вас ставиться, серйозною вас бачить, тому що це, ну, не просто тут навіть, знаєте, така сила йде, старші аркани, це, ну, ніколи просто не буває. От, е, зараз може бачити вас трошки, трохи холоднуватою, так, де ви можете не проявляти до нього якусь там романтику, зараз любов. Може бачити вас такою, де ви зараз зайняті своєю мрією. Ви можете лити знання на землю, тобто, що це значить? Ви, може, знаєте, якісь вищі сили вам дають вищі знання, якісь вищі вібрації, більш тонкі такі, так? І із вас хтось може просто чи навчати людей, чи нести в світ Божу волю, знаєте.
Таке ось воно, ну, на тонких дуже енергіях таких, він це відчуває, він так думає дійсно про вас. Але в той же момент він розуміє, що ви можете бути і легка. Тобто, знаєте, тут яка структура у вас? Така сильна структура жінки. Але, але, ну і, знаєте, так йде, що у вас тяжка, тяжке життя, непростий шлях ваш, ваш, непростий. Але він дан для розвитку, по-перше. Не забувайте, що всі наші іспитання у житті вони нам даються для росту духовного, морального, фізичного, любого. І що він думає? Він думає, попри все це, ви все ж таки можете бути легка, наповнена, така ніжна, така, знаєте, як струмок тече. Ось ви його можете обволакувати ось цією своєю енергією женською, коли хочете, коли у вас є ресурс, так, спокійно собі, так, з вами добре, спокійно, але при цьому ви духовна, ви можете шукати зараз якісь ключі, ключі, тому що перед цим, дивіться, була дуже тяжка у вас історія, де вас просто вбили, ваше життя, ну це не для всіх програється зараз, не для всіх. Ваше життя, може, десь сім місяців назад перевернулося з ног на голову просто. І ви були безресурсна, ніяка, тобто, але вищі сили все бачать і всім дається по заслугам. Це ми повинні пам'ятати завжди. Добре, якого він вас бачить? Бачить, що якщо вам щось не подобається, ви спокійно можете піти. Бачить, що ваше розбите серце, ви пішли від болю. Тобто ви залишили біль, смуток, всі страждання позаду, і, позаду, <laughs> точніше. І ви йдете вже вперед, ви рухаєтесь вперед, ви дивитесь у нове. Але тут луна, знаєте, луна це є трошечки страхи, але не завжди. Якщо у вас жіноча така енергія, так, місяць це ж жіноча енергія, луна, сонце чоловіча, так, то ви йдете в свої знання, от як зірочка, так, та, яка ллє знання на землю, ви їх отримуєте і йдете своїм шляхом. Тобто ви залишили усе минуле болюче позаду і йдете вперед, йдете тільки вперед дивитесь. Так, дійсно було розбите серце, у вас був біль. А, чому було розбите серце? Тому що була якась спокуса, так, у людини, яка вам цей біль причинила, і вона не втрималась. Ще на вас може бути якийсь, був магічний вплив, якийсь тяжкий, коли, угу, так, дійсно, може, міг бути Верховна Жриця, докладую сюди, і диявол, це каже про те, що Дуже сильно вам могли шкодити в магічному навіть плані, знаєте, коли прям прицілювали на вас, дивіться, дивіться, ну просто таке виходить страшне. Але давайте подивимося, як ви з цим справилися. Ну, просто цікаво вийшло таке. А ще в нього є до вас сексуально-ментальна прив'язка, емоційна прив'язка до нього. У вас, у нього до вас є. Бачить він вас такою. Дійсно, хто тут жінок непростий, теж, може, ви езотерик, чи практики якісь займаєтесь, так, якийсь інструмент, ну, знаєте, там, може, хто займається чи рунами, чи теж гаданнями, чи ще щось. Чи можете просто вивчати цей світ, так, і розуміти якісь тонкі плани, як працює природа, як працює то сьо. Тобто ви, ви це відчуваєте, ви тут не така. Так, ви пішли від усього поганого, дійсно, ви йдете у світле майбутнє, шість мечів, тобто ви залишили всю темряву позаду і ви пливете ось, у когось можуть бути діти. Один, два, три, неважливо скільки, але можуть бути дітки. Ви питаєтесь їх захистити, у вас є і свої інструменти, і ви ось бачите світло, воно лється. Тобто все ж таки шлях ваш, він вам вже видніше, і ви розумієте, куди далі йти. Добре, не будемо відсторонятися від теми, ще подивимося, якою він вас бачить, і я докладу на оракулі, хочу подивитися. Він чесно про вас, точніше, да? Ну, це те ж саме. О, випала карта. Угу. Він розуміє, вам тяжко. От що він чесно вам каже, я розумію, тобі тяжко, тобі сумно хочеться сказати. Мабуть, комусь ще й сумно з вас, так, дівчат, бо ну, це спільний розклад, він не сто відсотків програється з вами, можу тут ділити інформацію. Це про вплив теж не для всіх, не для всіх. Тут десь п'ятдесят, може сорок відсотків, хто дивиться. От, і тяжко вам тягнути все, ви просто, але ви така бойова, знаєте, коли ви таки вже навалили на себе і вже й ноги підкошуються, але ви будете й далі йти, ви будете далі, попри все, попри все, ви будете йти далі. Що ще? Думає, може, що у вас є поклонники якісь, але ви всіх від, ви від всіх чоловіків відгородилися. Ви відгородилися, вам не треба зараз, ви можете, але вам не треба, ви не хочете. Так, ще один чоловік виходить. Тобто тут дійсно, дійсно є коло вас, хтось крутиться спокійно може.
А, може, дійсно, дівчата, у вас є дітки, навіть двоє, може, хлопчик і дівчинка, може, два хлопчики. Ви переживаєте дуже сильно. Ну, це ми від нього дивимось, так? Він чесно про вас. Він це все зчитує з вас, він розуміє, навіть якщо ви приховуєте щось від нього, наприклад, я там переживаю за дітей, і ви йому не кажете, та ні, там все добре, ля-ля-ля. Він це зчитує, знаєте, у імператора цього дуже такий тонкий план, він не, не простий, не проста людина. Він зчитує ваші страхи, він зчитує ваші переживання, ваш біль. Може розуміти, що ви погано спите по ночах, але він розуміє, що ви дуже мудра людина, дуже мудра, і ви навіть завжди, коли над вами мечі висять, ви знаєте, що є світло, десь є промінь того вихід той, так? Вихід завжди з темряви, він є. Рано чи пізно ви вийдете і підете своїм шляхом, очиститесь від усього. Давайте ще подивимось, що він скаже нам. Була у вас дійсно зрада, обман. А що він хоче сказати про це? Ага. Так, розкрити. А, якщо це він вам причинив біль, то зараз він жалкує про те, що він е, міг обирати між вами і іншою жінкою. Він дуже шкодує, що він міг вас образити, бо ви на це зовсім не заслуговуєте. Він бачить вас парою, імператор і імператриця виходить, так? Ось вона вийшла. І він, ось дивіться, от він дуже шкодує, що він був на виборі між кимось і кимось. І зараз він дуже надіється на шанс і любов в сім'ї. Якщо ви були в парі, в сім'ї, якщо ви вже довго спілкувалися. Це, знаєте, це такі розклад для тих, у кого це не, не відносини, не, ну, такі вже довгі. Тобто це відносини, які були вже е, більше року і більше, і більше. Тобто, розумієте, може і більше років. Від року десь. Ну, це не свіжі відносини. Це люд, людина, яка бачить вас парою, з якою ви, може, були парою, чи є парою. І була така ситуація в вашому житті, де вас, з вами він міг погано поступити, необдумано. От по тому дияволу міг піддатися якійсь спокусі. Але зараз дуже людина надіється, що все вернеться на круги своя, і він зможе, зможе все ж таки е, з вами, знаєте, владнати все, владнати. Давайте на оракулі подивимось лісу, ще якою він вас бачить, і що би він хотів вам сказати. От чесно, від себе маленьке послання, і будемо закінчувати на цьому.
Ой, ну пристрасть хотіла випасти. <laughs> Дивіться, яка гарна карта. Ну, дійсно, ви в ньому визиваєте, залишу її тут, бо вона випасти хотіла. Практика показує, коли карта вилітає, і навіть якщо ти в колоду далі кладеш, вона знову вилітить і вийде тобі. Тобто вона не просто так вилітає. От, що ще? Бачить вашу, у вас є дійсно підтримка роду, бачить, що ви дуже багато працюєте, навіть як служанка, що вам може бути дуже одиноко, дуже печально. Так. Знаєте, інколи ви навіть зараз, він, знову от вийшла карта Сніжна королева, тобто він відчуває, що ви від нього відсторонилися, тобто ви зараз у собі, ви зараз займаєтесь собою, але він зрозуміє, що коло вас може бути якийсь друг, чи якийсь наставник, чи вчитель, чи хтось, чи батько, наприклад, чи брат, хтось, хто вас підтримує. Підтримує в тяжких ситуаціях, підтримує в тяжких якихось незрозумілих, так, ну, в вашому болю, там, наприклад, бо це, це одиночество, ви це відчували. Але, але що він хоче вам сказати, от закінчу на цій ноті, що він все ж таки хоче і буде про вас, буде про вас піклуватися, піклуватися, так. І він цього прагне, прагне, щоб ви своє серденько знову відкрили до нього і знову змогли з ним побудувати ще кріпкіші і ще кращі стосунки. Є в нього така надія, от прям відчуваю, це йде. Угу. Але дивіться, хтось, хтось дійсно, тут є вплив якоїсь третьої особи, навіть магічний, я так скажу, чи був, чи був, бо знову вийшла, подивилась, там відьма вийшла. Ну, це вже інша тема. Ми, я тоді зроблю потім розклад на вплив, може, і подивимось, якщо вам зрезонував цей розклад, будемо дивитись, як інший розклад буде на вплив, але це буде як продовження цього. Все, на все добре. Якщо треба, всі мої контакти під цим відео, під кожним моїм відео. Звертайтеся. Вже тут в мене е, їде, їде в мене тут помічник. Так? Колись садочки відкриються і всім буде щастя. Все, на все добре.